Алло, алло, всім привіт, це Romini. В цьому відео буде продемонстрований початковий план для новачка, який хоче вникнути в сферу трейдингу. Розглянемо, як розпочати свій шлях в цій сфері, будуть розглянуті також основні аспекти, з чого складається трейдинг та що потрібно знати на початок. Спершу розібрати, що таке трейдинг, або згадати, що таке в принципі трейдинг. Це купівля або продаж активів з метою власного заробітку. В трейдингу, звичайно, все працює так, як і в житті, та в купівлі-продажі будь-якого продукту. Я, як покупець, хочу купити продукт вигідно, тобто по якнайменшій ціні, щоб після моєї покупки в якомусь місці ціна на даний продукт зросла і я на цьому заробив. І, звичайно, я як продавець, я хочу мати високу ціну на даний продукт, щоб продавати його вигідно. Но від мого зацікавлення як продавця і продаж по вигідним цінам також ціна може падати. Тобто, який висновок можна зробити, що покупці тиснять ціну вверх і покупки по низькій ціні провокують ціну зростати до вищих значень, де стає вигідно продавати. А з моментом приходу продавця і великої кількості продаж ціна на даний продукт відповідно буде падати. З цього створюється ринок, де відбувається обмін товарів та за рахунок попиту та пропозиції формується власна ціна на даний товар. Ціна на товар також може бути вигідною як і для покупців та продавців. Від того часто буває, що знаходиться дана ціна в одному діапазоні і довгий час не змінюється. Але також по тенденції зачасту попит може перевищувати пропозицію або навпаки, від того ціна на товар може рости або падати. І якщо надходить певний покупець, який зацікавлений купляти по якимсь вигідним цінам, допустимо, тут є зараз вигідні ціни, то потенціал на ріст збільшується і, власне, ціна може починати рости, і на даному етапі трейдер може заробляти. В інтерпретації, власне, трейдингу та класичних ринків ми тут бачимо на чарті, це називається чартом, що створюється висхідний тренд або низхідний відповідно. На даному етапі це висхідний тренд, це є певний короткочасний низхідний тренд, а тут ціна торгувалась в одному положенні, що нам не дуже цікаво, нам цікава саме трендова історія. Яка задача трейдера? Зрозуміти якнайшвидше, тобто в цьому моменті, допустимо, де ціна починає рости, що протягом ближчого часу ціна на актив може підвищитись, відповідно зайти в позицію в лонг, тим самим заробивши на зміні ціни, на зміні ціни, що ми купимо по дев'яносто дві тисячі сто двадцять доларів за біткоін і продамо по значно вигіднішим значенням по сто тисяч і так далі.
У випадку шорта, шорт – це певний низхідний тренд і вхід в позицію на пониження, де трейдер заробляє на тому, що ціна на актив падає. Нам важливо зрозуміти, що зараз вигідно продавати, і ціни є завищені, високі, і власне тут ми виконуємо наші продажі. І в моменті, якщо ми зрозуміли це на якнайшвидше, то відповідно ціна, коли спуститься, ми на цьому заробляємо. Для аналізу будь-якого активу використовується платформа Trading View, на якій я зараз знаходжусь, та якщо ви хочете тут зареєструватись, посилання також буде в описі до цього відео. Існують багато ринків, де може відбуватись торгівля, та зараз розберемо найпопулярніший ринок криптовалюти. Звичайно, ринок валютних активів, тобто Форекс ринок, ринок металів, золото, срібло і інші, та ринок індексів ес енд пі п'ятсот, NASDAQ, якщо американські індекси, а також джі ар сорок, якщо це європейські індекси. Крипта є прогресивним ринком та великий її плюс – це волатильність та доступність. Зайшли на біржу, закинули сто доларів та вже трейдер на ф'ючерсах. І ми бачимо перед собою, наприклад, графік біткоїна, який останнім часом зріс до ста сімнадцяти тисяч і зараз торгується саме тут. Але у цього ринку, однак, існують мінуси, зокрема, це непередбачуваність та неінформативність. Тут дуже легко зманіпулювати ціною та піти в іншу сторону, що буде доволі неочікувано, можливо, не на біткоїні, а на якомусь іншому активі. Візьмемо, наприклад, один із мемкоїнів, альткоїнів, так, і тут, як бачимо, дуже часто буває так, що йде якийсь дуже сильний ріст, потім падіння ніби підтверджує те, що графік буде падати, і знову виніс в лонг. Шортисти, які намагались шортити, вони точно отримали незадоволення від торгівлі даним активом, тому тут, як кажу, є певні мінуси. сто відсотків тут є хороші ситуації, які можна торгувати, та все, звичайно, пізнається в практиці. Валютний ринок – це найліквідніший ринок, і я зараз знаходжусь на євро-доларі. Також представлені і інші активи по типу фунта, долара, аут долара і так далі. Тут йде відношення одного активу до іншого, і, зокрема, найчастіше це відношення саме до долара. Ліквідний – це означає, що тут перебуває найбільша кількість людей та грошей. Відповідно, ним керувати окремим особам важче, якщо до порівняння брати крипту. Там одна особа або один інституціонал може зманіпулювати ринком, якщо говорити навіть про альткоін. Тут це зробити значно важче, тому що оперують цією діяльністю банки, і кожен із банків має своє зацікавлення, свою ліквідність, і, власне, даний ринок буває більш інформативнішим щодо подальшого руху і напрямку ціни. Ми торгуємо дані свічки, це є свічки, японські свічки, від них ми беремо інформацію і застосовуємо певні класичні інструменти, про які ми там поговоримо пізніше, та торгувати тут їх банально ефективніше та інформативніше. Ринок індексів та металів має в собі особливість практично постійного росту. Якщо ми відкриємо от ес енд пі п'ятсот, і в мене зараз на графіку, він фактично кожен рік росте. І на фоні цього він дуже сильно прив'язаний до фундаментальних та економічних показників.
Як ми знаємо, що є ще золото, X A O U S D, голда. X A O U S D – це є тікер на Trading View, можна це подивитись в інтернеті, як знайти, наприклад, то саме золото в Trading View і виб'є, що це X A O U S D. Це один із найперших цінних металів, признаний у всьому світі, та в періоди кризи невизначеності люди вкладають гроші саме сюди, його ще називають антиінфляційним. І ми як бачимо, що на фоні кожного року ціна доволі сильно росла. І навіть з дев'яносто дев'ятого, де було по двісті сімдесят шість доларів, ціна зараз за унцію золота варюється в розмірі три тисячі триста, і потенційно протягом наступних років буде тенденція далі лонгова. Для трейдера це означає, що він має слідкувати за загальним настроєм економіки та змінами в ній, щоб до цього підлаштовуватись і торгувати. Звичайно, трейдер, який торгує в межах одного дня, можливо, не буде дуже сильно враховувати, що золото загально росте, і там потенційно відкривати також шортові позиції, але тенденція лонгів зазвичай зберігається. А також ще є різні типи трейдингу, і, зокрема, в одному із них це враховується більше, про що зараз і поговоримо. Типи трейдингу є скальпінг, інтрадей та свінг. Скальпінг – це певна високочастотна торгівля на молодших таймфреймах, типу п'ятихвилинного і однохвилинного. Наприклад, переходячи на біткоін, це часто тут на крипті скальпінг застосовується в періоди тоді, коли ціна приходить в якусь зону інтересу. Ось є імбаланс, це є зона певна неефективності, певний інструмент, який застосовується нами, і прихід в нього може провокувати подальшу висхідну реакцію. І вже переходячи на доволі молодший таймфрейм, і в момент тоді, коли ціна взаємодіяла з даним імбалансом, ми можемо відторговувати скальп позиції на лонги. Тим самим дуже багато позицій може тут відкриватись, дуже багато позицій може тут відкриватись в лонговому напрямку, і таким чином використовуються класичні інструменти, но позиції тривають от пару там хвилин, годин, так, в такому форматі. При активній торгівлі, якщо скальпінг брати, то може відкриватися навіть сто позицій в місяць, якщо брати перспективу місяця. Інтрадей – це певний баланс між торгівлею скальпінгом і на дуже молодших таймфреймах та свінгом, про який ще поговоримо, тобто такий доволі старший період. Тут інтрадей – це торгівля всередині дня. Як правило, не більше двох-трьох позицій в день може відкриватися і, в принципі, протягом місяця не більше двадцяти. Як ці позиції виглядають в межах якогось більш короткого діапазону, але також з застосуванням більш старших таймфреймів, тобто я знаходжусь зараз на годинному таймфреймі, при отриманні зацікавлення, допустимо, в тому самому шортовому напрямку, трейдер може відкривати туди ж саму позицію на пониження, і тим самим протягом короткого періоду, тобто не прям дуже короткого, у вигляді двох, трьох, п'яти, десяти хвилин, але протягом годин заробляти і забирати свій профіт. Тут позиція, зокрема, закривалася протягом одного дня, сьомого липня. В випадку свінг торгівлі це торгівля на старших таймфреймах по типу тижневого, денного, чотиригодинного, де угода може утримуватись від кількох днів та, можливо, навіть місяця. Тут мала кількість позицій, але за рахунок більш старшого таймфрейму вони спокійніші, впевненіші та з більшим вінрейтом. Взявши тут ситуацію, наприклад, це денний таймфрейм і розуміючи, що ціна може реагувати далі в лонг до очікуваних таргетів у вигляді ліквідних точок від певних опорних зон, тобто це використовуються класичні свічкові інструменти по типу імбалансу та ліквідності, ми можемо зрозуміти, що потенціал руху високий, але він буде реалізовуватись не протягом одного там години, одної години, чи декількох годин, чи навіть дня, а декількох, можливо, днів, а тижнів. Тобто тут в позицію ми заходимо двадцять дев'ятого квітня та реалізація закінчується дванадцятого червня. Як правило, п'ять-вісім позицій в місяць, можливо, навіть менше, це максимум, використовуються також класичні інструменти, як ви це вже зрозуміли. Що потрібно для старту? Ну, звичайно, дуже очевидні речі у вигляді знань, інтернету, ноутбуку та телефону. В принципі, без того ви мене не дивились, не знали про канал і не знали про існування, в принципі, оцього всього трейдингу. Знання так потрібно набути, потрібно поглинати в інформацію, яка доступна, можливо, в відкритому доступі, можливо, десь на навчанні, і тим самим розуміти базу цих інструментів, поєднання їх і застосування та платформи для торгівлі. Так, потрібно десь торгувати і десь внести свої гроші або застосувати гроші когось іншого. І платформами бувають різні, тобто ByBit може надавати доступ в торгівлю, наприклад, або за допомогою якогось брокера, який надає доступ в торгівлю. Але саме платформа як така, одна із найпопулярніших, це MetaTrader п'ять. MetaTrader п'ять – це платформа, яка дозволяє відкривати позиції, але тим не менш, щоб сюди отримати доступ, потрібно зареєструватись на ByBit, наприклад, або зареєструватись на проп-компанії чи брокері, який дасть доступ та дані на вхід в платформу і відкриє доступ до самої безпосередньо торгівлі. Має бути посередник, який з'єднує вас та платформу для трейдингу. Як можна торгувати? Тепер дійшли до цього. Це за допомогою проп-компаній, де депозит надається в управління. Проп-компанії буває еф ті ем о, одна із найпопулярніших Secret Funded, як тут вже окреслено, або інші. Трейдер в такому форматі платить фіксовану суму за послугу, і це фактично весь ризик. На прикладі сайту PropFirmMatch, це є пошук оптимальних і хороших проп-компаній і їх порівняння, можна подивитися, яка ціна проп-компанії, наскільки вона дає доступ до депозиту і так далі, їхні умови. На прикладі еф ті ем о, я зараз її відкрию, тут будуть дані по тому, коли зареєстрована дана проп-компанія, які у них є ціни, відповідно, тут можна глянути в вкладці Challenges, Відкриваються доступні аккаунти, які мають свій розмір. Це аккаунти в доларовому еквіваленті, тобто двадцять п'ять тисяч доларів, двісті тисяч доларів, десять тисяч доларів і так далі. І їхня ціна в двісті п'ятдесят євро, тисяча вісімдесят євро і відповідно. Тобто за двадцятип'ятитисячний аккаунт, який може бути у вашій торгівлі, і дані кошти можуть бути у вашому розпорядженні, ви заплатите лише свої двісті п'ятдесят євро, що виглядає доволі непогано. І, як правило, тут діють певні обмеження в отриманні тих самих збитків, тобто не можна втрачати двадцять п'ять тисяч доларів до самого нуля. Обмеження буде в десять відсотків від даної суми загальні та п'ять відсотків в окремі дні. І окрім цього, потрібно зробити певний profit target, як зображено тут, в десять та п'ять відсотків відповідно. Після того у вас надається доступ до live аккаунту, так званого, де кожен із профітів в подальшому реалізовується вами і може бути виплаченим. Це означає, що з проп-компанії ви свій профіт запрошуєте собі, допустимо, на криптогаманець, і це вже власні гроші. Тут проп-компанія виступає вашою ліквідністю. Ви платите двісті п'ятдесят євро, отримуєте двадцять п'ять тисяч, торгуєте, проходите даний челендж, отримуєте live і торгуєте там, отримуєте певний профіт від двадцяти п'яти тисяч, допустимо п'ять відсотків, тисяча двісті п'ятдесят доларів заробили, і відповідно це значно більше, ніж двісті п'ятдесят євро, а ви заробили тільки п'ять відсотків до капіталу, що не є так складно. Ми не ризикуємо нічим, окрім даної заплаченої суми, та трейдер не несе відповідальність за втрачені, допустимо, десять відсотків, адже торгівля завжди виконується на демо-рахунку. Щоб дізнатися більше про проп-компанії та як вони працюють, я залишу два відео в посиланні, і також їх можна переглянути. Альтернативною версією є торговля на власному депозиті. Тут трейдер заробляє одразу, ну і втрачає одразу відповідно. Щоб торгувати з власним депозитом, потрібно розуміти свою торгівлю, щоб не втрачати великі кошти, адже можна втратити всі. Переді мною сайт ByBit, і тут можна зареєструватися і торгувати саме на Форексі, на металах, на індексах, про те, що ми згадували, не тільки на крипті. Він має свого власного брокера, не тільки біржу, де торгується крипта, а й брокера, де торгується Форекс, і доступ до того самого MetaTrader п'ять. За допомогою даної реєстрації, а потім внесення власних коштів відкривається дана торгівля, і заробіток або втрата отримується одразу. Детально про те, як зареєструватись і торгувати на брокері від ByBit, у нас є відео, посилання залишу, звичайно, в описі. Дійшли до дуже цікавого, це саме торгові інструменти. Вони вже були в відео, коли ми розглядали певні позиції, і тут вони представлені. Звичайно, це лише чотири інструменти з тисячі. Ну, тисячу вам не потрібно знати, вам потрібно знати необхідний мінімум для того необхідного максимуму, який ви можете витягнути з чарт. І якщо чесно, це не дуже багато інструментів, і дев'яносто відсотків інформації з графіку я витягую за допомогою даних чотирьох інструментів. Це ліквідність, F V G, тобто Fair Value Gap, Rejection Block, R B, а також зона супорту та резистенсу, якщо скорочено, це S and R.
Високоліквідні точки або ліквідність – це найголовніший інструмент насправді, і застосовується він кожного дня. Це певні максимуми та мінімуми, відносно яких я орієнтуюсь, що може поступити реакція та куди дана реакція може потенційно прийти. І на прикладі даного прикладу у нас є певна високоліквідна точка, з якою ціна взаємодіє, та високоліквідна точка, куди ціна потенційно може прийти. Відповідно, тут у мене буде зацікавлення роботи в шорт. Далі є P O I, Point of Interest, це є R B, F V G та S N R, зони, які підтверджують зацікавлення руху. І на даному прикладі у нас існує Rejection Block. Це певна зона у вигляді тіней свічок, які мали в собі взаємодію buy та sell. Не буду дуже детально розказувати за окрему зону, вони надавали підтвердження, та від цього підтвердження може ціна далі рухатись до нашого визначеного вже таргету у вигляді S S L нижче. Так відбувається наша робота. Окремі зони інтересу я не буду розказувати, як тут позначаються, я надав назви, які я застосовую власне. Але, зокрема, про ліквідність у нас є відео на каналі, посилання також буде в описі, можна глянути, щоб зрозуміти логіку даних високоліквідних рівнів. Рухаємось далі, і у нас ризик-менеджмент. Правильно побудована система управління коштами, при якій ризик на позиціях не повинен перевищувати допустимі втрати. Тобто трейдер має розуміти, що не може закладувати в позицію цілу хату, адже завтра опиниться на вулиці. Як правило, використовується один-п'ять відсотків ризику від депозиту. На прикладі даної позиції можна на неї зайти ось тут і вказати, який ми хочемо ризик застосовувати, щоб правильно визначити наш об'єм на дану позицію, розрахувати дану позицію, наскільки грошей ми маємо зайти, щоб при втраті, адже вони бувають, ми втратили саме, допустимо, п'ять відсотків. Від нашого депозиту п'ятдесят тисяч це, виходить, дві з половиною тисячі доларів. Ну і відповідно цей ризик можна змінювати до ваших потреб. Адекватним ризиком є один відсоток насправді, тобто п'ятсот доларів від вашого депозиту в п'ятдесят тисяч, який можна отримувати в тій самій проп-компанії або торгувати власними. Також важливим аспектом є, звичайно, прибуток від даної позиції, який тут теж зображений у вигляді Risk Reward Ratio. Risk Reward Ratio перекладається як співвідношення ризику до прибутку, тобто ризик у вас той самий один відсоток п'ятсот доларів, і потенційний прибуток з даної позиції складає в два кома дев'яносто два рази більше, тобто п'ятсот множиться на два кома дев'яносто два і отримується у нас тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять доларів, як тут написано, або два кома дев'яносто два відсотка від п'ятдесяти тисяч. Важливо дані ризики не перевищувати та знати свою міру, знати свої обмеження, і відповідно це нам дає ризик-менеджмент, розуміти, як ми торгуємо, скільки ми вкладаємо в дану свою ідею, скільки ми можемо витягнути, адже це, по суті, бізнес. Бізнес у вигляді трейдингу.
Психологія дуже насправді важливі емоції у кожного трейдера, можливо, не в новачках, тому що вони не володіють знаннями, а в тих, хто вже володіє знаннями і застосовує їх, но їх щось сковує. І зачасту це бувають емоції по типу страху, жадібності та фому. Саме емоція каже, наскільки ми відповідально підходимо до даної професії. Особисто для мене трейдинг відіграв ключову роль в сприйнятті не тільки ціни, графіку, ризику і так далі, а й в цілому повністю життя. Ми відповідальні за кожну нашу дію, від того трейдинг для професійної людини стає бізнесом, від того ми маємо ставитись до того серйозно і розуміти та працювати з емоціями, які стримують нас на етапі торгівлі. Поговоримо також про помилки, які є частими і сто відсотків кожен із вас стикався або буде стикатися. Перша – це відсутність стоп-лосу. Що таке стоп-лос? Розглянемо на графіку. Це наше обмеження ризиків. І так як в нас є сітка позиції, яка може бути вибрана ось тут, у вигляді лонг позиції та шорт позиції, ми виділяємо, як ми хочемо зайти, де наше буде обмеження ризиків і де наш буде профіт. І, наприклад, на базі даної ліквідності ми хочемо зайти в лонг. І тим самим розуміємо, що так, великий потенціал руху в лонг до даної ліквідності вище, но все рівно маємо обмежити ризики, адже якщо ми цього не зробимо і стоп-лосу не буде, ми можемо втратити всі свої кошти, провалити проп-компанію за одну позицію і так далі. Тобто треба обмежити свою ідею ризиками. Трейдера виникає така річ, якщо все ж таки я не поставлю тут стоп і ціна знову ж таки сюди прийде, вона по суті створила нову ліквідну точку і може звідси розвернутися. Я не зафіксую свій збиток, але ціна потенційно розвернеться в лонг від нової ліквідності, якщо не зацікавлена одразу рухатись від зняття даної ліквідності. Ну, це є фатальна помилка, адже якщо ви не поставите стоп і ціна провалиться значно нижче, то з дальшим рухом ціни нижче ви втрачаєте більше, тим самим на якомусь моменті втратите весь потенційний свій капітал. Також є такий момент, що після збитку будь-якого намагання відбити дані втрати, тобто заходити в позиції вже на емоціях. І це згадувати емоції, згадувати певну жадібність, певний той самий страх і так далі. І тут втрачаються теж великі гроші. Треба себе обмежити, сказати все, все на сьогодні крапка, і вернутися на графік завтра, тому що після стопа першого вже далі йде певна суб'єктивщина до того, як графік виглядає, і тільки бажання відімститись, а це погано. І знову ж таки емоції і бажання торгувати, не заробляти, а саме торгувати. Від цього з'являється значення як надмірна торгівля, тобто овертрейдинг, якщо англійською, куча позицій, непотрібних позицій в день, в місяць, в тиждень, неважно. От кожного дня ви відкриваєте позиції, аби їх відкрити. Це неправильно. Вам треба сформувати план, розуміти, як працювати та в цьому працювати, розуміти свій стиль торгівлі, допустимо, і працювати саме в ньому, тому що вам комфортно, а не торгувати заради того, щоб поторгувати.
Наступне – це не вивчання того, як ринок торгується, як ціна поводиться і не інвестиція у свої знання. Потрібно знати і розуміти кожен свій інструмент, який використовується. Їх не має бути багато, але дані інструменти, які використовуються, чітко їх знати і в них поглинатись. Насправді, поглинути стовідсотково в ліквідність навіть не получиться, але якщо ви поглинете на двадцять відсотків, це вже щось, і вам це дасть дуже великий буст до вашої торгівлі. І ще одна із помилок, це насправді не тільки в трейдингу, а й в принципі у кожній сфері, це надто великі очікування. Тобто за два тижні, за місяць, за два місяці, ну максимум, так, стану профітним, звільнюсь з роботи, зароблю двісті тисяч, отримую капітал, там, не знаю, в компанії і так далі, все буде в ажурі. Но це насправді помилково, не треба тут великі очікування ставити, потрібно ставити цілі, ну але реальні цілі, які ви можете бачити. Ну як новачок, в принципі, дуже важко щось бачити. Поставити ціль на знання, поставити ціль на розібрання того інструменту конкретного і його відпрацювання, поставити ціль на те, щоб обмежити певні ризики свої і не лудити, допустимо. А от поставити ціль на те, скільки ви заробите за місяць чи за три місяці і так далі, ви не зможете одразу. Ви таке зможете зробити тільки тоді, коли у вас буде статистика. Ну цю статистику треба десь знайти. Тому наступне – це практика. Спершу йде проходження навчання, потім практика на графіку. Практика – це в собі обіймає не тільки просто клацання графіку і відкривання позицій в терміналі, а й записування даних позицій, збирання статистики, власна торгівля. Ця статистика аналізується і від цього відбувається адаптація вашої торгівлі та покращення, відповідно, даної торгівлі. І саме тоді ми можемо поставити, допустимо, певні свої очікування, реальні на своїй статистиці. Ось це головне. Ну і на цьому давайте завершимо цю історію, тому що обговорили певні фундаментальні аспекти, з яких треба розпочати, ознайомитись з ринками, ознайомитись з типами, стилями тої нашої торгівлі, розуміти, в які знання ми маємо поглинатись, який стиль обрати, в які інструменти нам заглиблюватись, щоб їх зрозуміти далі, як ми будемо реалізовувати свій капітал, тобто депозит отримувати від проп-компанії чи торгувати власним, інструменти, які нам сподобались, з якими ми хочемо працювати і з ними ознайомитись. Ну і, звичайно, далі практикуватись і на фоні практиці фільтрувати те потрібне, що будемо використовувати, від того непотрібного, що нам в принципі не треба, і викидати з власної торгівлі, а додати то, що буде нам приносити якийсь реальний прибуток. Дякую всім за увагу, побачимось, почуємось.